Продовжую досліджувати ринок O L X. І сьогодні у нас такий короткий лук монгольського типу або східного типу. Я замовив його на сайті O L X і, як сказав виробник, він із американського полівінілу. З цього матеріалу зроблена основа, рукоятка і частково плечі. Роги лука зроблені із дерева, і я так розумію, що це сосна. З цим луком йшла мотузочка, вона слугує тятивою, але тятиву я буду перероблювати самостійно. Звичайно, коли я його отримав, я його вже випробував, зробив декілька пострілів і після них виявив недоліки. Перший недолік – це перетирання обмотки рукоятки від пострілів. Наступний недолік – це нещільне прилягання рогів до основи плечей лука. Ну і звичайно, я його буду дороблювати. Я укріплю рукоятку, сплету до нього свою тятиву і допрацюю роги. А вже в наступних відео ви побачите частково процес покращення та готовий результат. Нещільне прилягання рогів, рогов, чи як? <laughs> Що?
Макароны вермишель.
Вермішель.